Наглядний приклад, як налаштувати годинник, і дехто переключає собі на милі і потім не знає, як вернутися назад. Щоб налаштувати годинник, нам потрібно перевести в загальний пробіг, щоб тут писало ОДО. Бачите, ОДО — це є загальний пробіг. Після чого нажимаємо ліву кнопочку, зажимаємо, і в нас починає блимати година. Виставляємо образно, яку нам там потрібно годину. Та наша шкала на 24 години, образно 18. Ще раз нажимаємо, блимають хвилини. Виставляємо потрібну нам кількість хвилин. Зажали, потримали і зафіксувався час. Також, якщо ми випадково перевели в милі, потрібно нажати праву кнопку, потримати, і бачите, в нас переключилося на милі. Ще раз нажали, потримали і переключилися на кілометри. Звернемо увагу, що все має бути по функції ОДО, бо якщо в нас буде писало trip, ось, trip, це є тимчасовий кілометраж. Ніякий функціонал працювати не буде, налаштування не працює, тільки по загальному пробігу можна робити все. Все, виключаємо, включаємо. Як бачите, година у нас збереглася. Користуйтесь.